Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми будемо переглядати графік біткоін домінації, адже біткоін домінація це є основним аспектом альткоін сезону. Тому сьогодні я поділюсь думками, що очікую по біткоін домінації. Ми переглянемо одноденний таймфрейм, щоб бачити ситуацію локально. І також ми переглянемо тижневий таймфрейм, щоб глобально подивитися ситуацію по біткоін домінації і по альткоін сезону. Також поділюсь думками по біткоїну, що очікую далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. А також хочу порекомендувати наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Ціна входу всього лише $120, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. І також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо багато цікавих новин для вас кожного дня. Всі посилання в описі під відео. Давайте розпочнемо огляд біткоін-домінації. Розпочнемо з одноденного таймфрейму, щоб розуміти ситуацію локально і що у нас може бути далі. Як ми бачимо, що біткоін-домінація у нас з цієї зони показувала довгий період зростання. Біткоін-домінація у нас зростала до 65,5%. Весь цей період часу ми, можна сказати, були в зоні перекупленості по біткоін-домінації, знаходились по індексу RSI на наших хаях, на наших верхніх значеннях. І, відповідно, в один момент в нас відбулося таке стрімке падіння по біткоін-домінації. Це в нас одноденний таймфрейм, і ми бачимо, що індекс RSI також досить низько знизився, і зараз у нас відбувається якби відновлення. Ми бачимо, що по біткоін-домінації в нас присутній сигнал на зростання, тому локально у нас можливе зростання по біткоін-домінації. Але також ми бачимо, що поступово зростання у нас підходить до завершення, і відповідно також сильні зони спротиву, сильні зони підтримки у нас поступово розвертаються і направляються в сторону зниження. Це є досить позитивно. Відповідно, куди може прийти біткоін-домінація, якщо ми переглядаємо ситуацію локально. Якщо не буде імпульсного зростання і ситуація буде відбуватись так, як це в нас відбувається на сьогодні, тобто По ринку у нас відбувається боковичок, відповідно, ніякого імпульсного зростання ми поки що не бачимо, то я думаю, що біткоін-домінація також буде знаходитись в своєму боковику. Можливо, ще невеличке зростання до 64%, після чого я також би очікував продовження зниження по біткоін-домінації, тому що на другий квартал, на кінець другого кварталу, я очікую, що в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон, тобто переливання ліквідності з біткоїна в альткоїни. І тут ми побачимо досить сильний обвал по біткоін-домінації. А зараз давайте переглянемо тижневий графік біткоін-домінації. І я поділюсь думками, як я бачу ситуацію тут. Ми бачимо, що ми пройшли в нашу сильну зону і, відповідно, поки що в даній зоні знаходимося. Вище ми не закріпились. Торгуємось в зоні, це в нас зона 60-64%. Тому я очікую, що поки що глобально ми будемо знаходитись і торгуватись в даній зоні, після чого у нас буде зниження біткоін-домінації. Біткоін-домінація зниження на тижневому таймфреймі у нас буде відбуватись, коли біткоін досягне таких цілей, як 120 тисяч доларів і вище, і в нас розпочнеться пролив ліквідності і міні-альткоін сезон. Тоді я думаю, що можна очікувати зниження по біткоін-домінації орієнтовно до 55%, 54%. Тут у нас буде сильна зона підтримки по біткоін-домінації, і відповідно на цьому може закінчитись наш міні-альткоін сезон. Після чого в нас, я думаю, що буде обвал біткоїна, падіння, якщо біткоін досягне своїх середньострокових цілей до кінця другого кварталу 140-150 тисяч доларів, тоді в нас буде досить сильний обвал біткоїна з 140-150 тисяч доларів до 100, а можливо і до 98. І на цьому фоні ви розумієте, що альткоїни досить сильно будуть обвалюватись. Відповідно, ліквідність знову почне переливатись з альткоїнів в біткоін, і домінація може зрости до наших вже відповідно таких тижневих сильних зон спротиву, які на сьогодні в нас є на відмітках 67-68%. І вже відповідно з даних діапазонів, з такої високої домінації, я думаю, що в нас розпочнеться основний альткоін сезон, який в нас буде відбуватись під кінець 2025 року, коли біткоін досягне своїх вже вершин в цьому циклі, це може бути 180, 200, 240 тисяч доларів, і відповідно саме там вже буде відбуватись основний альткоін сезон. Тому, якщо коротко, то очікую, що У нас буде зараз боковик, після чого в нас ринок продовжить своє зростання. Біткоін домінація обвалиться і все більше і більше ліквідності буде переливатись в альткоїни. Ми можемо перейти до відміток 54, 55-54%, після чого я очікую, що біткоін домінація знову буде активно зростати і відновлюватись, а альткоїни і біткоін знижуватись. А зараз давайте перейдемо на графік біткоін на одноденний таймфрейм, і я також поділюсь думками, що я очікую та як бачу ситуацію. Ми бачимо, що в нас на одноденному таймфреймі були сигнали на корекцію. Відповідно, біткоін знаходиться в боковику, сигнали на корекцію зникли, і наша зона спротиву далі продовжує зростати. Тому я думаю, що у нас буде подібна ситуація, як була у нас ось тут. Бачимо такий боковичок, імпульсний ріст. Ось тут такий боковичок, імпульсний ріст. І тут, я думаю, що буде ситуація подібна, і можемо імпульсним зростанням перейти до 109-110 тисяч доларів. Тут буде вже, відповідно, також сигнал на корекцію. І далі, я думаю, що на цьому фоні буде на ринку багато позитиву. Для того, щоб хоча б мінімально цей позитив забрати, у нас може бути падіння, корекція до наших сильних зон підтримки. Це у нас 94-96 тисяч доларів. Можливо, ми знизимось сюди, ну, тобто, щоб також зробити локально таку мінімальну паніку, оскільки ми зі 110 тисяч доларів знизились нижче 100 тисяч доларів, буде картина не дуже. Відповідно, ось тут у нас буде зупинка, боковик і вже далі імпульсне продовження зростання до наших середньострокових цілей в другому кварталі. Це 140-150 тисяч доларів по біткоїну і також міні-альткоін сезон. Ось так бачу ситуацію по біткоін домінації і по біткоїну на ринку на сьогодні.